Завдяки проєкту Олени Зеленської у дві тисячі двадцять третьому році Подільській міській громаді виділено кошти субвенції на створення та облаштування притулку для постраждалих від домашнього гендерного та сексуального насильства під час конфлікту.
Кошти були освоєні. На сьогодні ми вже бачимо, що дуже завезені гарні меблі, зроблений ремонт, облаштовано, і ми чекаємо відкриття цього притулку.
На сьогодні фахівці можуть надавати притулок для постраждалих від домашнього насильства та юридичні, психологічні, соціальні послуги, які потрібні для реабілітації. Притулок створено для одночасного проживання десяти людей та одного немовля.
Ми можемо надавати захист матері з дітьми, батькові з дітьми, можемо окремо особам надавати, може це будуть особи похилого віку. Дуже багато зараз є постраждалих, до речі, по статистиці, які в нашому місті, що дуже багато людей страждають особи похилого віку.
Хочеться відмітити, що подільський притулок створено один на всю північну частину Одеської області.
Будемо надавати платні соціальні послуги для людей, які мешкають в інших громадах, для нашої громади, для внутрішньо переміщених осіб. Ця послуга безкоштовна. Але для мешканців інших громад ми будемо надавати таку послугу платну. Тобто це не має людина за нею платити за ці, ці кошти, а має платити громада. Ми з громадою будемо заключати меморандуми, і громада буде платити, а люди будуть проживати безкоштовно.
У притулку перебуватимуть постраждалі від одного дня до трьох місяців. Але якщо людина не має куди повернутися та потребує ще реабілітації, наказом директора притулку час перебування постраждалого подовжиться до півроку. Також цього дня керівництво міста познайомилося з фахівцями притулку, де було визначено напрямки та мета роботи. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.